Привіт всім любителям баварського пропелера і не тільки. Хочу вам розповісти про одну машинку. Приїхала до мене одна машинка з Києва. Е сорок шість в седані, в такому гарному, в такому гарному обвісах, в кожі, рожі. Що тут, про що розповідати? Тут був встановлений радімий мотор М п'ятдесят два Б двадцять вісім. Господар поміняв його на М п'ятдесят Б тридцять два, тобто строкер три і два з С-розпредвалами. Він приїхав до мене, щоб замінити штатний комп'ютер Siemens М С сорок два на М С сорок три, тобто встановити електронну педаль, електронний дросель. Але в подальшому, подальшій розмові з господарем я вияснив, що ця машинка буде далі допрацьовуватись. І тому я запропонував йому поставити комп'ютер Bosch від ВАЗа, який може працювати з чотирма, з п'ятью, шістю і восьмью циліндрами. Переваги Bosch в тому, що він може працювати без розходометра по мап-сенсору, так як тут встановлений мап-сенсор, він працює по мап-сенсору. Е, також була умова, е, Г Б О, щоб машинка могла до семи тисяч крутитися на Г Б О. Тому в Bosch є дві прошивки, можна зашити. Одна буде під бензин, друга буде на газ. Також тут є всякі ф-, фішки, шим-регулятори і все остальне, е, в Bosch. Також і тут також ще стоїть штатний Siemens, який буде працювати з штатними системами А Б С, приборкою, І С Пі, а комп'ютер Bosch буде працювати тільки з мотором. Отаке у нас тут знаходиться. Кожа, рожа і остальне. Довольно таки гідропалка, довольно таки цікава машинка. Завів. Ось завелася. Вона ще холодна. Вона ще холодна. Нульовичок. Реакція на педаль. Реакція на педаль мгновенна. Їде як на газу, як і на бензині, однаково. Різниці нема ніякої.
Машинка холодна, тому тисячу оборотів. Так, добре, зараз ще розказую, що. Штатний вентилятор остався. Електро, ним буде рулити штатний Siemens по шим регулюванню. Ось таке. В подальшому господар хоче поставити сюди дроселя, але я думаю, що будуть тут стояти турбіна і остальне. Тобто Bosch може працювати і по мап-сенсору, по розходометру воздуха, і по датчику положення дросельної заслонки можна настраювати. Тому він в подальшому інтересніший всім, хто хоче витягнути з машинки всю потужність, яку вона тільки може. Почому Г Б О тут поставлено? Редуктор стоїть акуратно знизу, чим нижче. Форсунки Хана в кожний циліндр зроблений. Е- Провірений варіант. На моїй машині це все працює на двох барах надува на турбіні. А на атмосфері тим подальше буде це все працювати. Машина налаштовується на мап-сенсорі, щоб не було розходометра, не було ніяких, ніяких в нас затруднень. Потім в подальшому нюансів. Так, все. Хто заінтересувався, хто хоче, можете мені передзвонити. Знаходжуся в Хмельницькій області, місто Красилів. Всім пока, до побачення.